Металевий корпус, великий AMOLED дисплей на дві цілих чотири сотих дюйма з частотою оновлення до дев'яноста герц, наявність АОДу, можливість здійснювати дзвінки, наявність ен еф ес, моніторинг пульсу і ес пе о два, рівня стресу та сну і не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки, а також напишіть в коментарях моделі годинників, огляд яких ви б хотіли побачити. Постачається дана версія в коробці, на ній є назва моделі та коротка інформація, а от зображення немає, що дивно. Упаковка така собі, матеріали звичайні і картон міг би бути щільнішим. Часи запаковані в захисну плівку, разом з ними є два ремінця, інструкція та магнітний зарядний пристрій. Габарити даної моделі складають сорок три міліметри на сорок дев'ять міліметрів та в товщину майже чотирнадцять міліметрів. Це глобальна версія, є наявність української мови та російської. Коректність перекладу бажає ліпшого. Придбати дану модель можна лише в сріблястому кольорі. На корпусі знаходиться коротка інформація, датчики моніторингу здоров'я, мікрофон та динамік. Із датчиків на борту датчик частоти серцевих скорочень із датчиком кисню в крові, акселерометр, гіроскоп, електронний компас. Також на правому торці дві механічні кнопки. Колесо відповідає за перехід до головного меню і повернення, друга умикає швидку панель. Також її можна додатково запрограмувати на зажим та подвійний натиск, і можна запрограмувати кнопку спорту. Екран встановлений AMOLED на дві цілих чотири сотих дюйма з розширенням чотириста вісімдесят п'ять на п'ятсот двадцять пікселей. Є АОД, який може працювати за розкладом та в смарт-режимі. Шрифт читабельний, його можна збільшити або зменшити. Переклад не завжди коректний на українську мову. Система не підвисала. Яскравості вистачає, але коли на максимумі. Її можна регулювати в налаштуваннях. Автояскравості немає. Автоматичне вимикання екрану максимум тридцять секунд. При повороті зап'ястя екран вмикається майже одразу, але не завжди. Включити екран тапом не можна і вимкнути, накривши долонею, також. Зверху вниз повідомлення, знизу вверх панель швидкого запуску, зліва направо додаткова панель, справа наліво віджети. В самому меню є погода, календар, нотатки, будильник, який можна завести з самого годинника, секундомір, таймер, трекер, компас, світовий час, набір номера, є плеєр для регулювання гучності на смартфоні, є кнопка для віддаленої зйомки та ігри. Тренувань на борту досить. Базові тренування можна запрограмувати на кнопку. Місце знаходження працює лише з телефоном. Кроки вимірюються досить коректно. Тренування не може працювати в фоновому режимі, можна ставити їх на паузу. Під час тренування можна використовувати музикальний плеєр. Мультизадачності тут немає. Вимірювання пульсу може працювати в автоматичному режимі з періодичністю від десяти хвилин до шістдесяти хвилин та в ручному. Вимірювання кисню в крові лише в ручному режимі. Вимірювання досить коректні, як і вимірювання фаз сну. Рівень стресу не вимірює. З корисного на пристрої є нагадування активності та дихальні тренування.
Розмовляти через годинник можна, відповідати на дзвінки швидкими повідомленнями не можна. Повідомлення приходять швидко, відповідати на них не можна. Смайлики не відображаються, силу вібрації можна налаштувати, але вона слабка. Мікрофон відпрацьовує посередньо, звук терпимий, динамік тихий, акумулятор чотириста п'ятдесят міліампер. Зарядка займає дві з половиною години, час автономної роботи до двох днів, але це з натяжкою. Підключається годинник до додатку WearFit Pro. Українську мову у застосунка я таки не знайшов. В додатку є п'ять вкладок: домашнє, тренування, маркет, обладнання та профіль і купу реклами. На стартовій сторінці ми маємо показники здоров'я. Вкладка тренування має тренування на будь-який смак. На вкладці обладнання відображається заряд пристрою, циферблати, пошук пристрою та додаткові налаштування моніторингу здоров'я. Налаштувати екран можна, режими не турбувати, погоду, адресну книгу та платіжну систему. До речі, вона у нас не працює. Підсумуємо, годинник не вартує своїх коштів. За такий перелік функцій при вартості у п'ятдесят доларів ви отримуєте лише зовнішній вигляд. Краще обрати щось інше.